Вітаю! В ефірі програма «На часі». Нещодавно хмельницький ансамбль мажореток «Альфа» повернувся із чемпіонату Угорщини та відкритого кубку з мажорет спорту. Чергові успіхи наших спортсменок. Про це та про долю колективу, який входить в Міжнародну асоціацію мажореток Європи, у нашій розмові із художнім керівником колективу Олександром Мильніковим. Вітаю в нашій студії.
Добрий день.
Тож почнімо із нещодавних змагань. Де вони проходили, як взяли у них участь і з якими успіхами повернулися? Тут цілий стіл нагород.
Так. В цьому році у нас дуже багато призів, нагород. І це був відкритий чемпіонат, ну, відкритий кубок Європи, вірніше, відкритий кубок Угорщини, Szinva Open, і де колектив мажореток «Альфа» представляв Україну.
А як вирішили взяти участь? Це на запрошення чи цьому передували ще якісь успіхи?
Це на запрошення. Вони прислали нам запрошення, запропонували виступити. І так як в нас немає поки змоги десь виступати в нашій країні, змагатися з кимось, то ми прийняли цю пропозицію і поїхали з дівчатками вже виступати в Угорщину.
Трошки згадайте про самі змагання, як, в які етапи проходили, з якими номерами там виступали.
Змагання проходили 2 дні. Перший день виступали дуети тріо, це міні-формат, маленькі формації, соло-формації. А в другий день вже виступали колективи і міні-формації, вже, де дівчатки вже більш в відкритому форматі, вони танцювали вже, показували свою майстерність композиції і в колективі.
А готувалися як до цього? Чи довго готувалися?
Готувалися довго і <laughs> кожного разу, як тільки починаємо десь щось робити, тут сирена, ми в укриття, потім знову приходимо, знову сирена, в укриття. Якийсь день було, по-моєму, 3 рази підряд були ці сирени. То отак і готувалися. Готувалися як могли, складно, да, але ми досягли цього рівня.
Складно.
І дуже приємно, що всі відносно, глядачі і керівники колективів, і самі наші знайомі, вони казали: "Боже, молодці, що ви приїхали, що ми розуміємо, як вам складно навчатися, тренуватися, в яких умовах ми тренуємось".
Дітей такий успіх надихає, які емоції були після змагань?
Ну, спочатку, знаєте, як коли виходиш, вроді спочатку нервуєшся трошечки, потім, коли вони вже виступили, вже переживають за оцінки. А оцінки тільки результат ми можемо побачити на нагородженні, після нагородження. Навіть я не знав, які оцінки, що вони отримують, бо мені не показували, мене відсторонили від нагородження.
Бо це мої дівчата, щоб я раніше не показував емоцій своїх, <laughs> а вони вже побачили іменно на п'єдесталі.
Чи встигли ще, можливо, побачити країну, куди їздили?
Трошечки ми побачили, так, з Угорщиною це Мішкольц, там знамениті Мішкольці. В Мішкольці є купальні, Мішкольц-Тапольці, і після змагань ми з дівчатами ще залишилися на один день і відвідали ці купальні, тобто вони ще таке задоволення залишили в себе, морозиво поїли, там подивилися трошечки, ну, цікаво.
З яскравими враженнями. А загалом про мажоретки. Хто ж такі мажоретки, можливо, хтось із глядачів, слухачів не знає, і як виникла у вас ідея створити в нашому місті такий колектив?
Ну, в 2007 році ми ще теж не знали, що таке мажоретки. Нам сказали, їдете навчатися в Польщу мажореткам. Ну, поїхали, подивилися, навчалися. Цілий тиждень ми навчалися, по 8 годин навчалися. У нас були практичні заняття по 8 годин на день. Перші дні дуже було тяжко, бо руки не слухались вже, не крутили, ноги не присідали, бо розпухли трошечки, але все потім звикли і досягли мети. Потім в кінці були у нас іспити, ми здавали практичні іспити, теоретичні іспити. І потім ми ще, це як кажу ми, бо я навчався з дружиною, ми разом поїхали. І ми навчалися, і потім 2 роки ми ще їздили на чемпіонати відкриті, на чемпіонати Європи і дивилися, як пошиті костюми, які мають бути чоботи, які зачіски, який макіяж. Тобто ми ще навчалися на протязі цього ще 2 роки. А в 2009 році ми вже перший раз на День міста ми показали нашу майстерність, перший раз виступ колективу мажореток «Альфа». І потім з 2010 року мені запропонували вже як посаду художнього керівника при муніципальному естрадно-духовому оркестрі.
А важко було зібрати перший колектив? Ще ніхто не знав в нашому місті, що таке мажоретки і що потрібно, аби стати мажореткою.
Ну, ми займаємося взагалі-то, у нас колектив бального танцю «Альборадо». І на базі цього колективу ми запропонували дівчаткам. Тобто дівчатки вже підготовлені, вони танцюючі, знають, як що. Тільки ми додали, навчалися техніки палички, і у нас вийшов колектив мажореток «Альфа».
Знаємо, що мажоретки це завжди виступають з маршами нашого Хмельницького академічного естрадно-духового оркестру міського, але ваші номери дозволяють зробити і окрему програму. Розкажіть про ваш репертуар, про такі найяскравіші номери, з якими виступали не тільки в Україні, а й за кордоном.
Ну, у нас історія багата, і саме такий яскравий момент – це 2014 рік. Ми виступали на чемпіонаті Європи і чемпіонаті світу з мажорет спорту і під композицію Руслани «Жваві танці». І вже змагання вони проходили дуже пізно, і нагородження там десь приблизно о 12:30 ночі було, щось таке. Ну і ми сидимо таки на трибуні, чекаємо результатів, як виступили, і всіх вже назвали, нас ніхто не називає. Думаю, ну все, ми пролетіли. І потім залишилося тільки <laughs> перше місце, стоїть, і об'ява йде, що колектив мажореток «Альфа» стали чемпіонками Європи, а потім чемпіонками світу. І нагородили великим кубком, і це чемпіон за європейський кубок, там такий він великий, а кубок за світу, він такий великий, в два поверхи, там чаша така, все, це саме наш такий знаменний, можна сказати, здобутки.
Успіх, так.
Успіх, так.
А взагалі репертуар великий, багато є номерів, постановок?
Дуже багато з того часу в нас, ну просто їх, то, що було і сольні виступи, це кожна окрема композиція, і дуети, і тріо, міні-формації, і великі формації, дуже багато. І є така ще в нас в програмі обов'язково, є дефіле. 100-метровка, за 3 хвилини маємо пройти 100 метрів. Тобто ще є плюс до цих композицій, що на сцені, є ще композиції для 100-метровки. І знову виступають старші, середні і молодші. Тобто знову 3 композиції. Ну, композицій багато, вистачає. Я надіюсь, що настануть такі часи, що ми їх покажемо в місті.
А членство у Міжнародній асоціації мажореток Європи, які обов'язки на вас покладає це членство і які завдання виконуєте?
Ну, ми, наш колектив, і я представляю Україну від цієї асоціації, Міжнародної асоціації мажореток Європи. І я є діючий суддя міжнародної категорії. Зараз ці змагання я теж судив, і ми їздили в січні місяці, їздили, підтверджували кваліфікацію. Це обов'язково кожного року ми маємо їздити на конгрес з мажорет спорту. У нас іде навчання, потім ми здаємо іспити, і нам дається сертифікат, що ми можемо судити чемпіонати Європи і змагання любих країн.
А чи вдалося вплинути на розвиток мажорет спорту в Україні?
Ну, я знаю, що багато є вже колективів, але таких от спортивних колективів, як от ми ну, практично немає. В Києві є, але вони трошечки іншим напрямком займаються. І є дуже багато колективів, які при оркестрах. Як от ми починали, але вони чисто не спортивні мажоретки, а іменно мажоретки оркестрові.
А вже за роки існування нашого хмельницького колективу можете відзначити, що це дійсно вже європейський рівень мажорет спорту?
Ну, в нас так. І я вам ще скажу, що ми в 10-му році перший раз поїхали, ну, взагалі на змагання, і коли ми приїхали, ми не знали, як, що ще, досвіду не було такого. І потім Наталя там питала в тренерів, там дивилися, як наші виступили. Відповідь була така: ви приїхали вже не вчитися, а змагатися. Тобто вже такий досі рівень був високий, і ми з 20, по-моєму, там 5 чи скількох команд ми зайняли 7 чи 8 місце. Це одразу, з першого разу. Це було дуже суттєво для нас, і ми подивилися, як, що люди працюють, взагалі, що це таке змагання. Це у нас був перший виступ вже, а потім вже почалося, там, 11-й рік було і Хорватія, дівчата виступали, 12-й, 13-й роки. В 13-му році ми вже були в Угорщині, чемпіонати були, вже там вони і друге, і перше місця займали. Тобто вони вже були конкурентно спроможні з колективами з Чехії, Словакії, такі, які зараз вони потужні колективи, тобто вони таки залишилися друзями нашими, ми дружимо з ними, коли зустрічаємось, то спілкуємось. Ну, дуже цікаво.
Згадаємо, 11 років тому в місті нашому відбулося таке яскраве масштабне дійство, як Міжнародний фестиваль мажореток. Ви були ініціатором створення. Згадайте трошки про цю подію, хто тоді брав в ній участь і які враження досі залишилися.
Так, це в рамках свята міста, управління культури, воно проводили, захотіло провести такий фестиваль, і нам прийшлося з дружиною їхати в Польщу, якраз в Ополе проходив чемпіонат Європи, і ми поїхали і зустрілися з тими командами, і запропонували всім. І відізвалися словаки тоді, дуже сильний колектив, це наші друзі Flowers, словаки, чехи були, і були угорці були, поляки, по-моєму, були, болгари були. Тобто це наш такий перший, можна сказати, ну, був взагалі фестиваль іменно мажореток, і люди ознайомились перший раз тоді побачили, що таке мажоретки, ну, європейські мажоретки.
Чи були задуми повторити цей фестиваль, можливо, після нашої перемоги, чи збудеться таке?
Я думаю, що збудеться. Колись ми планували з управлінням культури перспективний план розвитку Хмельницького, там на 5 років було. І в 2024 році На жаль, у нас мав був бути проходити чемпіонат Європи в місті Хмельницькому. Але я думаю, що такі часи настануть, і ми проведемо обов'язково.
Виступи мажореток – це і складні трюки. Чи розвиваєтеся в цьому напрямку? Якими елементами складними можете зараз от пишатися на рівні європейському?
Ну, взагалі-то так. Техніка мажореток спочатку так дивишся, вроді би вона здається така дуже легка, а коли ти береш паличку, батон вона називається, там різної довжини вона, від віку залежить від довжини руки. І коли починаєш з нею працювати, спочатку синці набиваєш і на локтях, на голові, бо невірно якісь трюки виконуються. Але це треба така, знаєте,
Наполеглива праця.
наполеглива праця, так, да, дуже така. Ну, вона, але мажоретки, що чим вони цікаві, що вони розвивають мозок. Якщо ти працюєш правою і лівою рукою, то розвиваються два полушарія, ліве і праве. Це дуже корисно. І я, наскільки от пам'ятаю, наші дівчатки, які вже закінчували там навчання в школі, вони закінчували практично, більша половина закінчувала золотими медалями.
А от інвентар мажореток, чи це стала така норма, чи якось також в цьому еволюціонуєте, можливо, щось додається?
Ну, значить, є стандартні, є паличка мажоретка, вона є стандартна, тобто ці, якщо приходимо на змагання, всіх мають бути однакові. Є також прапори на основі цих паличок, батонів, є прапори у ці змагання. І зараз ще додалися великі прапори, вони 1,25 м чи 1,5 метра, банери. Якщо багато де вже бачили, в Європі є такі. От це вони, і ще додалася нова в нас якби номінація, нова програма, це з жезлами. Якщо ви бачили, може такі, як от тамбур-мажори ходять, в них такі жезли великі, там до 1,90 м, то з такими жезлами вже працюють. Ну, багато от Штати працюють, Європа багато команд працюють.
Удосконалюєтеся в цьому.
Удосконалюємось, так.
А мажоретки – це команда, а кожна команда має і свій стрій, який виділяє їх з інших команд. Чи маєте свій стрій в Хмельницькому? Можливо, є якісь логотипи і хто шиє ці костюми?
Ну так, логотип у нас є свій, і костюми вже є в нас. Но сама мажоретка – це от сама вірна така ну, одяг для мажоретки. Це чоботи, спідниця стилізована, піджачок, можна Плаття, комбідрес і пілотка обов'язково, зачіска гарна така. Воно взагалі стиль має бути як стюардеси. І от коли дивишся на дівчинку, одягнену от мажоретки, іноді буває, що вони однакові всі стоять, і батьки приходять і дивляться, а де моя дівчинка, де не можуть знайти. Тобто вони настільки однакові, макіяж однаковий має бути, там, ну, все-все в них однаково. Дякуємо міській раді, управлінню культури, вони нам допомагали з пошиттям і чобот, і костюмів. Деякі костюми ми самі дошиваємо, перешиваємо, десь додаємо. Ну, як зараз всі, мабуть.
А от зараз такий непростий час війни. Чи долучаєтеся, можливо, якісь свої виступи пов'язуєте з благодійними акціями, десь виступаєте на цю тему?
Виступали. У 2022 році команда їздили в Ополі на чемпіонат Європи, і команди, європейські команди, які приїжджали на чемпіонат, вони привозили гуманітарну допомогу. І ми потім привезли, команда привезла сюди в Хмельницький і передали нашим волонтерам, і передавали нашим хлопцям чи по потребі, кому куди треба. І в цьому році ми допомагали нашим військовим. Колектив мажореток «Альфа», вони зібрали кошти, закупили необхідне майно, там, і потреби, які треба було для хлопців, для наших військових, і відправили на передову.
Мажоретки – це завжди тільки дівочий колектив, чи хлопчики також можуть спробувати себе? І розкажіть про ваш колектив, який вік дівчаток, чи чекаєте на нову зміну? Можливо, когось запрошуєте, вже починається нове навчання.
Так, це раніше вважалося, мажоретки – це дівочий вид спорту. І в Чехії, наприклад, в Словакії, в них в школах, навіть на уроках фізкультури, в них викладали для дівчаток мажоретки, для хлопців там по вибору любий вид спорту, там хто чим хоче. Але зараз є така номінація, що хлопці теж можуть займатися. Для них є і вони можуть виступати так і в колективі, можуть виступати і сольно, дуети, тріо, можуть виступати з прапорами, з банерами. Тобто вже ввели такий напрямок. І дуже цікаво, іноді дівчата навпаки, коли хлопці танцюють, були от як хлопці, які виступають і з Угорщини, з Болгарії, то дівчата всі там аж піщать, виїжджать, підтримують. І, ну, це прикольно так подивитися.
І взагалі-то ми приймаємо, ну, як дітки починають іти в школу, як завжди, да, і приймаємо, будь ласка, приходьте, навчайтеся. От дівчатки в нас є такі, що там з 6 років вони приходять. Спочатку у нас іде уроки хореографії, ми здобуваємо, потім вчимося позиції, ручки, ножки і додаємо техніку. Спочатку легенька техніка, а потім вже більш складні трюки вже виконують, вже досвіду коли більше.
А кастингу немає на вступ в мажоретки?
Ну, тут, ви знаєте, зрозумієте, тут не можна сказати, що ти можеш бути, ти не можеш. Фактично, ну, як на початку, як всі хореографічні колективи, вони сприймають, щоб фактура була, ножки були рівненькі, щоб не було ніяких дефектів, щоб навантаження було помірне, дозвіл від лікаря, щоб був, щоб, ну, таке, як завжди всі колективи приймають. А потім вже дивимось, пропонуємо, хто вже краще виходить, тому пропонуємо першим. Кого не виходить, ще трошечки навчаються, а потім пропонуємо.
Готуєте всіх дітей?
Готуємо всіх, да.
Зараз такий час, що, звісно, важко щось планувати все ж таки. Чи плануєте якісь нові змагання, конкурси, участь в них? І які плани у вас на літо? Ви відпочиваєте влітку чи навпаки активніше десь виступаєте?
Ну, виступати то я не знаю зараз. Ну, зараз канікули, в принципі. Ми от на початку червня ми ще працювали, робили з дівчатками такий майстер-клас. Вони працювали, тренувалися, навчалися новим трюкам. От після чемпіонату вони ще подивилися, ми ще подивилися трошечки відео, десь такі більш нові трюки якісь навчали, вивчали. Зараз у них будуть вже канікули, і десь з серпня місяця ми починаємо знову працювати. Готуємось до Дня міста, це обов'язково. Може, якісь ще нові композиції, може, пропозиції якісь інші будуть. Будемо вже дивитися.
Ми вам дякуємо, пане Олександре, за цікаву розмову. Бажаємо вашому колективу нових успіхів і довгих років життя на радість нашим хмельничанам і не тільки. А глядачам бажаємо всього найкращого.
Дякую.
До наступних зустрічей.